Всім привітик ще раз. Сьогодні я зробила тумбочку, щоб повісити ось сюди. Замість оцієї квіточки. Отака тумбочка. Я зробила їх маленькими, щоб отут можна було ще щось покласти. Цю квіточку я повішу десь ось сюди, на свій, на свою стіну. До речі, дивіться, я зробила такий прапор на стіну. Отак от у нас вийшло. Поки вона буде висохати, ми будемо в тумбочках щось заповняти. Ми будемо складувати отакі прикраси. Це колечко я зробила з легкого пластиліну. Це сережки Nike, які ми відкривали дуже давно вже, напевно, аж осінню або в началі зими. Отака ще прикраса. Це я робила з три де ручки, напевно, або рік, або два роки назад. Ще отака. Далі це отакі фішечки. Цю куп, купила я, а оце мені подарила моя подруга. Це теж мені подарила моя подруга. Це ми на нижню полочку покладемо. Я поклала на верхню, тому що на нижній воно падає. В цій коробочці поки що нічого не лежить, але потім я придумаю, що сюди покласти. Також у нас не заповнена ще оця тумбочка. Оця, що я говорила, і оцю. Ми ще заповнимо. Я думаю, чимось заповнимо. А ще в оцій у нас лежать тільки цукерки, тут більш теж нічого немає. І оцій також нічого немає. Ну тут повинен бути корм для кішечки. Поки що ми положимо сюди. Як ви зрозуміли, в полочках пусто, тому скоро будуть якісь новинки. Щось я придумаю. Також я зробила отаку подставочку для різних зошитів. Ну, взагалі для якихось листочків. Оце я буду сюди класти. Добрий день, діти! Сьогодні ми робимо розминку. Далі колесо. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.